Так, підключаємо дрон, е, пульт, точніше, до дрона. І готово. Привітик всім, мої дорогі підписники, з вами, як завжди, я, ваш найкращий друг Живчик. Ну і сьогодні, цей, сьогодні я вийшов на поляну, та, аби, аби позапускати квадрокоптер, та, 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 як ви замітили цей, як ви, ну окей, давайте ми поки що опустимо цей дрон, тихо, акуратно, аби це, аби, так, плавно, повільно, повільно, повільно. Опускаємо цей дрон. Тихо, акуратно, акуратно. Мені треба навчитися його опускати. Тихо, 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 акуратно. Так, давайте зараз опустимо цей дрон. Ой, бляха, мов, тільки головне, щоб він не розбився. Добре, а як ви це, як ви... Ну так, я це, я вирішив цей, вирішив трохи вийти, вийти та позапускати квадрокоптер. Та подихати свіжим повітрям, а той щось, це, той щось сижу в селі, там, цей, сижу там в хаті, там, цей, сапаю на тих городах, там, щось там ще в комп'ютері сижу, а, в, там в селі. Ну, так просто вийшов на поляну та позапускати трохи дрона. Так, тихо, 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 тихо. Спокійно. Так, давай, як його заставити висіти в повітрі, тихо. Мені ще бракувало би, ще бракувало. Блін, дрон поломити. Давай, давайте, давайте політаємо трохи. Тихо, тихо, говори. Тихо, зберись. Зберись, так, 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 тихо, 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 мій дрон. Мій дрон, а, бляха, муха. Тихо, тихо, блін. Тільки головне дрон не поломити. Тільки його поламаю, то це, це буде вже трындець тому дрону. Хоча, хоча давайте його перепідключимо. А, так що ж в нього батарейка сіла? Це я забув. Забув, забув зарядити, коротше, дрон. Тоді ж батарейку взяти. Ну, бо зайду, значить. Ну, клас. З ким не буває. Ну, то добре, давайте це, давайте ми з вами це, ми з вами повернемося в село. Так, я, напевно, звідси прийшов. Стоп, а це що це? Що це за споруда? Якась знайома мені споруда. Ви це, ви також десь щось, десь, десь бачили цю споруду? Я не знаю, вона мені щось, щось мені знайома.
Чи ні, чи можливо в мене ефект Менделі? <laughs> Як ви думаєте? Стоп. Оце, це ж споруда з, най, з найпершої версії Майнкрафта. Що? Я щось не розумію. Та, це споруда з найпершої версії Майн... Майнкрафта. Стоп, а що вона тут робить? Як вона сюди... Як вона сюди перемістилася? Хто-небудь, хтось знає чи ні? Я навіть не знаю. Чи ні, хто взагалі побудував цю споруду та цю споруду та цей, та... Ось хто це хто зробив ось це? Хто ось побудував ось цю споруду? Хто за цим стоїть, як ви думаєте? Можливо, Herobrine? Як ви думаєте? Ні, ні, не знаю, надіюсь. Цей. Може тут десь гуляє Herobrine? Блін, блін, мені вже страшно. Мені вже страшно. Я навіть це я навіть не знаю. Не знаю навіть. Зрозуміло. Так, добре, і що мені, що мені тут робити? Що мені робити далі? Іти в село чи ні? Чи... Блін, я навіть не знаю. Добре, давайте, давайте ми зараз підемо до села. А там щось повернемося до цієї споруди. Так, повертаюся я до свого села. Зараз мені треба знайти свою хату, свій будинок. Так, ось моя хата. Зараз зайду до своєї хати. Та цей, поставлю дрон на зарядку. Так, заходимо, зачиняємось. Та цей, та ставимо дрон до скрині. І навіть не знаю, чим мені себе зайняти. Ну, давайте ми з вами посидимо в комп'ютері. Так, так, подивимося, що ви там це, що ви там. Що ви там пограти може, чи щось, щось, можливо, якісь. Не знаю, чи може YouTube, YouTube подивитись, чи може якесь кіно подивитись, не знаю. Давайте з вами цей, давайте. А, давайте подивимося якесь кіно. Так, подивився я, коротше, кіно, яка там зараз година? Зараз. Ой, зараз уже це, зараз вже. Вже йде до вечора. Ну та, та вже йде вечір. Я навіть не знаю, чим мені себе зайняти.
Блін, але мене це мене не по- не покидає одна думка. Що це за споруда, яка там розташована, розташована на поляні? Можливо, якийсь гравець або якийсь нуб побудував цю споруду. Ну, ну, цей, я навіть не знаю, вона ж не просто так там стоїть, може, може піти, піти ще раз подивитися на цю споруду. А, ну да, давайте, давайте піду цей. Піду зараз до цієї споруди. Так, ось ось, ось ось ця та сама споруда. Та, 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 ось, ось ця та, та сама споруда. Та не знаю, всередині якби це, якби нічого тут. Ой. Фу, бляха, що це було тільки що? Здалося. Фу, мені вже стає трохи, трохи страшно, трішечки моторошно. Але цей, але... Але будемо надіятися, що це якийсь е, гравець, який тут, можливо, можливо, грав, е, грав в Майнкрафт, та й цей, або якийсь нуб, нуб, або якийсь професіонал, або ще там хтось, можливо, цей побудував ось цю споруду, аби тут, аби тут е, сховатися, або це, або переночувати, навіть не знаю. Ні, хоча це, хоча... Тут же ж ліжка немає, та й споруда без дверей, без вікон, як ви замітили. А цей, стоп, слухайте, а що буде це, якщо ми, якщо тут, якщо ми тут нічку переночуємо? Слухайте, доволі таки, не знаю, це трохи ризиково, але цей, можливо, не знаю, можливо, вночі щось відбудеться. Ну, я навіть не знаю, давайте, давайте ми повернемося назад до села та й спробуємо тут переночувати. Так, ось я вже це, я вже знову тут. Так, як ви бачите, я взяв найнеобхідніші предмети, тільки дві, дві речі взяв, це взяв е, спальний мішок та газову лампу. Ну що, давайте ми зараз зайдемо в... Ні, поставимо тут спальний мішок. Ну так, спати я поки що не хочу.
І цей. Ну і цей. Давайте ми з вами, це, давайте ми з вами побігаємо тут, потусуємося. Давайте позапускаємо дрона. Так, давайте позапускаємо дрона. Е, так. Ставимо дрон. Ой, у мене щось Майнкрафт трохи за... трохи підвис. Підключаємо дрон. Та цей. Та полетіли. Ой. І так, поміняв батарейку. Ну то що ж, давайте, давайте. Це зараз ми підключимося до дрона. Так, давайте, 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 це, мені треба ще раз перепідключитись. Такс. І. Ой, тихо. Полетіло. О, все, полетів. Полетів. Зараз ми трохи політаємо. Тільки вони його не загубити свій. Е, давайте так. Тихо, акуратно. Акуратно. До речі, а як його заставити е, висіти в повітрі? До речі, якось можна його заставити висіти в повітрі? Так, що, давайте, давайте, політаємо. О, тихо, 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 тихо. До речі, я в реальному житті дуже сильно любив запускати дрона. Та, там в мене в реальному житті був дрон. Так що ж, полетіли, полетіли. О, бляха, муха, дрон, куди? Куди, куди, куди? А, ось він, ну, дрон, ну, фух, куди він там приземлився? Він там приземлився. Так, ось вже настає вечір, як ви бачите. Ну то що ж, давайте, блін, трохи, це трохи боюся ночувати в тій дивній споруді. А давайте ми з вами поставимо газову лампу і вже не буде так страшно. Ну то що ж, давайте, давайте ляжемо спати і будемо ночувати. Ох, бляха-муха, чого так темно, бляха-муха? Стоп. А де ділася лампа? Щось я не розумію. Де лампа сиділа? Де лампа ділася? Блін. Що, мені страшно. Якісь, якісь дивні речі, ре, речі робляться. Я навіть не знаю. Фух, напевно, що це, напевно, що здалося. Добре, це йдемо, давай, йдемо цей, лягати спати. І цей. Я не знаю, може вийти і оглянутись. Це чи рано нікого тут. А, а, herobrine! О боже, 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 а! Herobrine! Herobrine, боже! Стоп, стоп, ні, ні, треба, треба, треба реально тікати в село, тікати в село, викликати поліцію. Фу, бляха, хто це там був? Там був, що? Herobrine, боже, тікаємо!
О боже, ні, ні, кріпер, кріпер, ні, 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 тільки не кріпер, тільки не кріпер. Фух, та зараз бігати. Забігати швидко додому, викликати поліцію. Зараз, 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 зараз. О, бляха, муха, кріпер прямо перед моїм домом. Пішов нафіг, пішов нафіг, кріпер. Фу, бляха, муха. Давай, давай, удім, удім, удім. Де нафіг кріпер, попробуй тільки мене, підірвати мене. Так, добре. Так, телефон. Так, зараз, зараз, зараз набирається, набираю номер поліції. Так. Так, сто два. Дзвонимо. Алло, це поліція? Так, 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 так. Приїжджайте як... Прошу, приїжджайте якнайшвидше. Адреса село під номером п'ять. Як приїдете, то... Як приїдете, то все побачите. Добре, дякую. Фу, бляха-муха. Збиваємо, так. Все, мені здається, herobrine. Він що, реально зараз на вулиці? Давайте вийдемо на подвір'я. Так, подивимося. Та-та-та, він реально на вулиці, боже. Треба, коротше, ховатися, залишатися вдома, нікуди не виходити. А вам цей. А вам хочу побажати. Зараз я буду вимикати камеру. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку, писати будь-які коментарі. Боже, мені вже страшно, мені вже страшно. Писати будь-які коментарі та, та натискати на дзвін для того, аби не пропускати мої нові відео. З вами як завжди Живчик. Всім дякую за перегляд. Всім бажаю вам на добраніч та гарного вам вечора або гарного вам дня. Всім па-па. Фух.